Курсу е, факультету філології та журналістики.
Які ваші враження? От ви тільки що стали королевою вашого університету. Які емоції?
Я дуже щаслива. <laughs> Дуже. У мене просто емоції якби зашкалюють. Я дуже щаслива. Дякую вам всім е, за підтримку. Е, А особливо я дякую своїм батькам, своїм друзям, е, журі, е, також е, і Каті Сіньовій та е, Антону Олегу Анатолійовичу за всі зусилля, які вони е, для нас зробили, якби багато чому, чому нас навчили. На репетиції, скільки терпіння. М, Про все це можна говорити дуже багато-багато. Але тобто я хотіла б виразити свою благодарність.
Вдячність.
Так. Дякую, я щаслива, дякую всім.
Скажіть, будь ласка, очікувана перемога для вас?
Ні, не очікувала.
Не сподівалася. Ще таке питання. Ви всі студентки одного університету. Була на репетиціях якась конкуренція між вами? Чи все ж таки, які були атмосфера? Дружня чи не, не дуже?
Дружня атмосфера була. Е,
Гвіздки в туфлі один одному не підкладали?
ні. Всі дівчата були, якби кожна дівчина по-своєму, по-своєму красива. Е, кожна дівчина е, з учасниць е, заслуговує на цю перемогу. Тобто я б їм <laughs> від усього серця бажаю щастя і перемоги такої ж, як я, якої я здобула зараз над собою. Це, це, це дуже... Я щаслива.
Не хвилюйтесь. Як довго ви готувалися до цього? Тяжко було готуватися до такого конкурсу? Скільки зусиль це вам коштувало?
Ну, звичайно, звичайно, я не можу сказати, що це було легко. Е, Це була моя мрія, тобто до якої я ж йшла, і це якби моя мета здійснити е, <laughs> такий шлях, е, також втілити мрію в життя.
Для чого вам ця перемога? Ви будете далі якусь кар'єру моделі розвивати чи просто для себе?
Е, в майбутньому е, я б хотіла відкрити своє модельне агентство та також підв'язати до нього благодійний фонд. Е, тому що е,
Якою благодійністю плануєте займатися тоді? Кому допомагати?
у житті я с- якби зіштовхнулася з такою ситуацією неприємною, е, яка мене дуже здивувала. Е, у Києві, е, тобто, не вистачає е, місця для хворих людей, які е, хворіють серцем. Тобто я з такою ситуацією зіштовхнулася і е, у майбутньому е, надіюсь, що е, якби я з, ус- з усіма усиллями прикладу, тобто прикладу багато усиль для того, щоб е, розширити е, саме масштаби цих е, клінік.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.